Штукатурка буде для цегли, для здоров'я цемент. Е, Не Д нуль шлаком. Бо мені так треба. Пісок кар'єрний, крупний і вапно замість пластифікаторів. Це най, найздоровіша штукатурочка буде. Реконструкція. Так. Цей Т дев'яносто маяки ставити. Міняємо, не, не можемо, пливе. Маяки ставимо на кліпси. На дюбеля, воно пливе. І колеги маячать. Добрий день. Я включив відео на маячок. Бань. І по лазерю. Болтики по лазерю. Бань, бань. Виставляється. І на ці кліпси щок, щок, що защелкав. От маячки. Щелк, щелк, щелк. Так воно виглядає. Маячки тримаються. Бань, бань, бань. От, а, он. Міняємо. Тут дев'яносто градусів, знаєте, да? А що тут за таким вуглом? Це що, вугол такий чи що?
Ні, я то заберу зараз.
Бо щось не то тут, колега.
Ну, не можеш, я це
Я хотів спитати, оцей слой тут. Зачем такий?
Да, ну так показав лазер нам. Креш сюди, туди.
Показав. Ну тут, ага, тут на нуль.
Так, е.
Тут. Тут на два сантиметри. Ну правильно, менше, ніж два сантиметри. Півтора робити цю штукатурку не можна. І буде добре. Отут штукатурку не хірячте до, до перекриття. Шту-, лишайте два-три сантиметри, щоб піну було видно. Бо коли плита буде прогинатись, або, або, або затряскайте, а потім тако пальцем хоч зберіть, щоб штукатурка не впиралась в плиту.
Це тяжко.
Бо плита може прогинатись, потім мені будуть проблеми.